Привітати слава Ісусу Христу і зачитати Луки, 15 розділ з першого віршика. Я зачитаю пару віршиків, ви будете сідати. Наближались до нього всі митники й грішники, щоб слухати його. Фарисеї ж та книжники нарікали й казали: приймає він грішників та з ними їсть. Сідайте, будь ласка, я буду далі читати. І він їм розповів оцю притчу, говорячи: котрий з вас чоловік, мавши сотню овець і загубивши одну з них, не покине в пустині тих 99 та й не піде шукати загинулої, аж поки не знайде її. І, знайшовши, кладе на рамена свої та радіє. І, прийшовши додому, скликає він друзів і сусідів та й каже до них: радійте зо мною, бо знайшов я вівцю свою тут загублену. Говорю вам, що так само на небі радітимуть більш за одного грішника, що кається, аніж за 99 праведників, що не потребують покаяння. Або яка жінка, що має 9 драхм, коли згубить драхму одну, не засвічує світла і не мете хати, і не шукає уважно, аж поки не знайде. І, знайшовши, кличе приятельок та сусідок та й каже: радійте зо мною, бо знайшла я загублену драхму. Так само кажу вам, радість буває в Божих ангелів за одного грішника, який кається. Ми тут бачимо притчу, що Ісус навчав, а фарисеям дуже не подобалось, що Він їв, що Він проводив час з грішниками, з митниками. Але Господь, як тут ми бачимо, що пастух як загублює одну овечку, він лишає тих 99 тих овечок, які послушні, які чемно себе поводять, але йде шукати ту одну, яка відступила, яка загубилась. Для нашого Господа є дорога кожна душа. І коли ми навіть зблудимо десь, не туди підемо, не туди звернемо, Він завжди хоче кожну душу спасти. І Він не дивиться, які ми є, чи добрі, чи погані. Він завжди хоче нам допомогти. І наступне місце, яке я хочу зачитати, це є Луки, 5 розділ, 32 віршик. 32 віршик. Не прийшов я, щоб праведних кликати до покаяння, а грішних. Дійсно, здорові люди рідко йдуть в лікарню, але в більшості йдуть хворі, які відчувають, що їх щось болить. Так само і ми.
Нас з Богом, у нас є сама більша хвороба, це є гріх, яка нас роз'єднує з Богом. Але Господь, Він дав то виздоровлення, Він послав свого Сина Ісуса Христа, щоб кожен з нас міг мати спасіння, щоб кожен з нас мав мати надію на це вічне життя і щоб ми могли вилікуватись від цього гріха. Але все залежить тільки від нас. Так само, як людина, якщо вона не хоче прийняти ту таблетку, вона залишиться хвора. Так само і ми. Якщо ми не приймаємо Ісуса в своє серце, якщо ми не каємось в своїх гріхах, Він не може дати нам це спасіння силою, тільки по своїй великій благодаті до кожного з нас. І далі ми читаємо Луки, 19 розділ, 10 віршик. 10 віршик. Син бо людський прийшов, щоб знайти та спасти, що загинуло. Ісус Христос, Він не дивиться, як ми вдіті, чи ми багаті, чи ми бідні, чи в нас якісь немочі, чи що, але Ісус, Він саме перше дивиться на наше серце, чи воно є розположене, чи воно хоче приймати Господа нашого і чи воно впускає Його в своє серце. Бо деколи ми хочемо впустити Ісуса в своє серце, а сказати: ти стій там в куточку, а я решта буду займати. Але Він хоче бути господарем цілого нашого життя. Він хоче панувати над нами і бути господарем в нашому житті. Але це все залежить тільки від нас, бо ця ручка серця, вона є тільки зі середини. Він зовні не може відкрити. Тільки якщо ми впустимо Його в своє серце, якщо ми дозволимо Йому керувати нашим життям, Він зможе нам допомогти і вести, і провадити нас в нашому житті. І наступне місце ще, яке я хочу на кінець зачитати, це є Івана, 12 розділ. Зараз. 46 і 47 віршик. Я світло на світ прийшов, щоб кожен, хто вірує в мене, у темряві не зоставався. Коли б же хто слів моїх слухав та не вірував, я того не суджу, бо я не прийшов світ судити, але щоб спасти світ. Дійсно, Ісус Христос написано: «Я світло». Він є тим маяком в нашому житті. І як важко людині йти в темряві, якщо нема ніякого ліхтарика, навіть ніякої свічки. Але Ісус, в цьому світі є дуже багато всяких в нас випробувань, багато всяких проблем, які є якраз цією темрявою. Але Ісус, Він є тим світлом, і нам потрібно тільки Уповати на нього, дивитись на нього. І саме головне, що Він нам лишив оцей акумулятор, Слово Боже, яке ми можемо черпати це світло з нього. І якщо ми будемо пробувати в Слові Божому, якщо ми будемо уповати на нашого Ісуса, на це світло, на цей маяк, Він зможе нас вести в нашому житті і зможе нас довести до цих небесних осель, де написано, що Ісус буде як світло світити, що там ні сонця, ні місяця не буде. І ми зможемо з Ним пробувати все життя, день і ніч, і служити Йому, і славити Його ім'я. Але за нами тільки один вибір. Якщо ми чуємо в своєму серці, що нас щось мучить, що у нас є якісь переживання, нам потрібно склонити коліна перед Ним, покаятись в своїх гріхах, прийняти Його в своє серце, і щоб Він був на першому місці, щоб Він був господарем нашого життя. А Йому хай буде слава навіки. Амінь. Будемо.